Українська мова лунає всюди, вона стала невід'ємною частиною нашого життя, і разом з мовою відновлюється українська культура і самобутність. Чи потрібно змінювати те, до чого ми звикли роками і десятиліттями? Звичні назви, приємні за звучанням, імена і прізвища, назви міст і вулиць. Не всі власні назви варто перекладати українською, але такі, що походять від загальних назв, обов'язково. І хоч вулиця Пушкіна не стане вулицею Гарматкіна, але Скісна, Трикутна, Вантажна, Трояндова лише прикрасять наші міста. Найважливіше, щоб зміни відповідали правилам української мови. Анна, Ханна, Іоанна, Жанна, Ганна. Одне ім'я, але в кожній мові звучить по-різному. Не варто перекладати імена і прізвища, навіть якщо в іншій мові є відповідник. Якщо ми не впевнені в тому, як відтворити українською мовою іншомовне ім'я чи прізвище, звертаємося до правопису або словника.
Якісний переклад українською мовою текстів театральних вистав, кінострічок або топонімів є візитівкою українського культурного простору. Не забуваємо, мова завжди на часі.
Мова – це маркер нашої ідентичності, і вона завжди на часі. Саме назви населених пунктів, вулиць, імена і прізвища допомагають пізнати своїх. Перейти на українську легко.